Леви, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні ми з вами подивимося психологічний тарологічний розклад на червень. Саме для вас, і сподіваюся, ви зможете знайти для себе інсайти, як зараз всі люблять говорити, корисну інформацію, яка стосується розвитку вашої душі. Ми не будемо дивитися такі стандартні питання, як робота, квартира, машина, особисте життя. Ми подивимося на те, що потрібно вашій душі. Бо саме душу ми забуваємо. Ми її не лікуємо, не плекаємо. Сідайте зручно, розглянемо цікавих 5 питань. Я працюю сьогодні на таро, яке називається Таро опозиції. Карта складається з картинки, яка є прямою і прямою перевернутою. Дуже цікавий магічний інструмент. Сідайте зручно і летять в нас вже карти. Саме для вас. Перша карта, яку я витягну, розкаже нам про загальну енергію червня. Загальна енергія, ваш ресурс, як вийти з зони комфорту, що вам потрібно відпустити і порада від Всесвіту. В кінці я витягну ще карту з колоди для підказки для вашої дитини. Так, я перевертаю карти. Загальна енергія. Це в нас дев'ятка пентаклів. Карта, яка говорить про знайомство з молодою людиною або жінкою. Карта говорить про фінансову стабільність, про розуміння чоловіків. От перед вами зараз для раків випала карта перевернута, яка розказує про нерозуміння себе, про неможливість сприймати іншу стать. Ця карта для вас говорить, що ви зможете пропрацювати і зайнятися тим, що ви приймаєте. Приймаєте оту золоту троянду. Взагалі навчитися приймати і оцінювати, і розслаблятися – це те, що зараз намагаються зробити дуже багато українських дівчат. Семінар, який я проводила своїми спікерами, тендітна стерва, ми говорили про те, що жінка намагається контролювати абсолютно все, і вона не може приймати, оскільки вона не знає, як це робити. Я вас вітаю, леви, ви можете приймати. Ви можете приймати задоволення, увагу чоловіка і фінансові ресурси. Ресурси є різними, от ви можете приймати фінансові ресурси.
Тепер, в чому є ваш ресурс? Паж жезлів. Це можуть бути ваші діти, завдяки яким ви живете чи за яких ви живете. Взагалі, така загальна тенденція, що жінки більш адаптуються, пристосовуються, розвиваються, оскільки у них є дитина, за яку вони відповідають. Дитина народжується, і жінка є тією, хто супроводжує дитину до кінця життя. Тато може піти наробити, натворити ще дітей, а от у вашому випадку вашим ресурсом є або дитина, або це може бути бажання, бажання навчатися, бажання, дивіться, він бере той посох для того, щоб іти в дорогу, іти, небо в нас таке тут гарне, для того, щоб розвиватися. І от саме ваш ресурс є в тому, що ви хотіли б розвиватися. Це зараз такий маленький вогник, ви лев, ви в нас вогняна стихія. Це маленьке бажання. Давайте навіть подивимося, що в нас тут є, що б ви таке хотіли робити. Ви хотіли б вийти з тієї ситуації, яка вас сковує. По дев'ятки жезлів це бажання змінити, бажання позбавитися від страхів, позбавитися від отого оточення, яке для вас є, щоб так сказати, яке просто не дає вам рухатися. Тому ви зараз ресурсним є те, що ідеї, імпульси. У вас на колоди жриця. Жриця – це практик. Тобто це означає, ви прислуховуєтесь до своєї інтуїції. Тут може бути карта практика, таролога, астролога, того, хто займається в нас таємничими, таємничі, як сказати, що сказати правильно? Ви бачите, буває слово <laughs> взагалі не знаєш. Науками, давайте скажемо так, науками, і ви прислуховуєтесь. Ви зараз слухаєте або практиків, або свою інтуїцію для того, щоб знайти, як вийти. Це може бути і робота з психологом, і робота з мотиватором, але ви намагаєтеся знайти вихід з вашої ситуації, щоб сприйняти себе. Може бути також ця жіноча енергетика. Далі, як вийти з зони комфорту? Щось така жезлів, вибачте, мечів, ви йдете, ви виходите. Тут може бути подорож, тут може бути, потрібно поїхати додому, щоб вирішити свої питання певні, але це рух. Взагалі, в кого є можливість, хто бажає, ви можете відправитися в круїз, взяти подорож на човні, або просто зробити те, що зв'язано з водою. Ну тут є подорож. Взагалі, щоб вийти з зони комфорту, ви в процесі. Хто в нас там білочка співала, да? Я пливу у човні. От той самий човен. Подумайте, що є для вас човном, що є тим, на чому ви рухаєтеся. І ви тут сам. Це означає, що, як це, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, ви самі вибираєтеся. Завдяки, якщо ви звертаєтесь до практика, чи то психолог, чи то таролог, людина дає вам інформацію, але розгрібати те, де ви знаходитесь, маєте ви. Тому я й говорю, що ви самі виходите з цієї ситуації, ви самі звертаєтесь до консультантів, ви робите цей перший крок. І це круто, ви вже виходите з зони комфорту за допомогою дороги. Спробуйте вийти в рух, оскільки людина, тут ви бачите, вона іде статична, тут іде вже динаміка, ви вже рухаєтесь. І вода у вас вже така спокійна, класна. Що вам треба відпустити? Тройка мечів. Ми відпускаємо свої страхи. Взагалі мечі – це страхи в нашій голові, думки, які, в принципі, дивіться, вона сидить собі в куточку, їй нічого не загрожує. Абсолютно. Просто темно, просто страшно, але фізичної загрози немає. Відпустіть свої страхи з минулого, якщо треба, ось ваш практик, дно колоди, пропрацюйте. Взагалі легко говорити, ви можете сказати, Лена, вам там легко це все говорити. Так, сказати легко, але ви отримуєте інформацію, у вас є імпульс і ви можете діяти. Оскільки травми з дитинства, можливо, хтось був в окупації, хтось був в території військових дій. Це травми, які лишаються назавжди. Вам потрібно їх вже зараз опрацьовувати, виходити з вашої зони. Тільки якщо ви зараз будете звертатися за професійною допомогою, ви зможете з часом це подолати. Це буде реально. Це в нас, бачите, людина намагається бути відкритою. Ви зараз боїтеся. Я бажаю вам від усього серця, щоб ви працювали над тим, що вас хвилює. Леви. Ви леви чи де? І що вам каже Всесвіт? А Всесвіт вам каже, що по дев'ятки кубків, подумайте, будь ласка, чи задоволені ви тією ситуацією, яка зараз у вас є? Працюйте над емоційним наповненням. У вас стоїть така пані, бачите, вона така класна, масивна. І зробіть свій вибір. Що є тим, що вас наповнює, що б ви хотіли використовувати в майбутньому? У вас є шанс. Це наповнення. Карта перевернута, яка говорить про розгубленість. Тут не є такий взагалі негативний аспект, а Всесвіт каже, подумай над тим, що приносить тобі радість. Оскільки не тільки негатив, ось воно є координальним, так? Що треба відпустити. І що каже Всесвіт? Подумай, те, що говорила я вам. Проаналізуйте взагалі, що стоїть на полицях вашого життя. Можливо, їх треба повикидати десь у шафі знаходиться ще фото, яке забирає вашу енергію з минулого. Можливо, якісь пусті склянки, банки, які просто збирають пил. Знаєте, в дітей є дуже багато іграшок, і вони вже ними не граються, вони просто там лежать і жалко викинути. От що вам жалко викинути і не потрібно оставити. Позбавляйтеся цього, леви. Остання карта, яку я зараз витягну, вона належить до цієї колоди Mutmacherkarten. Карти, з якими я працюю, коли я говорю з дітками. І зараз ми звернемось до вашої внутрішньої дитини. Що ото маленьке левенятко має собі дозволити або почути? Ich kann lernen, mit Grenzen umzugehen. Як би <laughs> правильно це висказати? Знаєте, коли чотири мови в голові, інколи важко знайти правильне слово. Але я намагаюся. Бачите, як вони созвучні? Я можу навчитися працювати з кордонами. Зараз вам потрібно знати, де ваші кордони, що вам не приносить радість, чого ви боїтеся, куди ви йдете, що вам допомагає жити, як позбавитися від цієї ситуації. Ось ваш шлях. Ви можете йти, оскільки страхи тільки є в вашій голові. Виходьте за ці кордони, не бійтеся. До речі, подивіться, яка ця пряма лінія тут розділяє. Ви можете йти вперед. І ця карта каже, так, іди. Grenzen – це границі, які ми ставимо самі собі. Ось ваші границі. Знов таки, тіло не пошкоджене, тут немає крові, тут немає якихось або тут фізичних ран, але емоційне, психологічне, ментальне, яке є в вашій голові. Тому змінюйте, будь ласка, колір ваших думок з такого кольору на зелений, на колір росту або на ліла німецькою мовою. Так, фіолетовий колір – це колір трансформації. Леви, гарної вам трансформації. Якщо вам потрібна психологічна підтримка або консультація таро, ви можете звернутися до мене в приват. Як завжди, я вдячна вашим коментарям і зворотньому зв'язку. До наступного разу!